Здавна витворами народних майстрів були іграшки. Фігурки тварин і людей виготовляли з природних матеріалів. З яких же природних матеріалів виготовляли фігурки тварин та людей? Це були вироби з тіста. Це були вироби з горіхів, із соломи та сиру. Ось вироби з використанням трави, їх так і називають трав'янчики. Цікаві іграшки виходили з листя кукурудзи. Найчастіше застосовували дерево та глину. На екрані ви бачите яворівські дерев'яні іграшки з музичними інструментами. На Полтавщині набули поширення керамічні іграшки, на Гуцульщині дерев'яні, а на Поліссі солом'яні. Іграшки довгий час сприймалися як обереги. Так баран означає щастя, ведмідь – це багатство, собака та кінь – охорона та допомога. А ось лев втілював силу і могутність. Е, ці тварини часто оживали, ставали героями народних казок, обрядів, ігор, забав, які супроводжувалися і піснями, і танцями. Найулюбленішою іграшкою дитини завжди була і є лялька. У кожній країні є свої улюбленці. Наприклад, в Італії це Пінокіо, а у Німеччині це Лускунчик. В Японії здавна проводяться навіть свята, виставки ляльок. І не тільки ляльок, а е, демонструються на цих святах і іграшкові меблі, посуд і навіть музичні інструменти. Поцікавтеся таким музичним інструментом, який називається атаматон. А ще на е, цих виставках ляльок е, виставляють лялькового самурая, виготовляють мініатюрну зброю. А в Україні найулюбленішою лялькою була лялька-мотанка, яку виготовляли з тканини.
У багатьох народів світу популярними є дитячі іграшкові музичні інструменти. Це і сопілочки, і тріскачки, і бубонці, і дзвоники, і дерев'яні ложки. А найпоширенішим серед українських музичних іграшок є глиняний свистунець. Його зазвичай виготовляють в образі дивоптаха, який співає як соловейко. Всі діти люблять іграшки-тваринки, які грають на барабанчиках чи то на тарілочках. А ще відомі е, такі німецькі, австрійські музичні скриньки з ляльками, що відтворюють популярні мелодії. Як і в українців, у багатьох інших народів популярні дерев'яні іграшки. Ну і це не дивно, бо вони екологічні. Наприклад, дерев'яний коник Дала, якого ви бачите зараз на екрані, з виробу народних майстрів-теслярів перетворився на національний символ королівства Швеції. І він став популярним сувеніром. Виробами з дерева, що вже стали класичними, є данські птахи. Якщо нахиляти чи крутити голову пташки, вони ніби змінюють свій настрій. Вона то сумує, то мріє. А також діти Данії обожнюють кумедних дерев'яних мавпочок. Дорослі їх навіть колекціонують. Найзнаменитіша іграшка – це Лего. Його родовід починається з народних дерев'яних іграшок, і нині це не тільки дитячі конструктори з різноманітною тематикою для моделювання, а корпорація Лего – це прибутковий бізнес. Вона виготовила вже мільярди деталей для іграшок, але всі вони з пластмаси. Практичне завдання до уроку. Варіант перший. Ви можете виліпити декоративну тарілку, скориставшись технікою пластилінові джгутики та кульки. Варіант другий. Ви можете виліпити коника-стрибунця за мотивами української народної іграшки. Або ж придумайте і зробіть фантастичну тваринку чи з пластиліну, чи з сиру, чи з тіста.